А це останнє відео в серії уроків, де ми будемо створювати гру з обороною від атакуючих хвиль. У останньому відео людей попросили проголосувати, що ми будемо робити в цьому відео, і вони вибрали штучний інтелект ворога. Таким чином, ми надамо всім ворогам унікальну схему руху або здатність, а потім завершимо проект кількома штрихами, включаючи мобільні контролі, оскільки люди про це запитували. Тож давайте зануримося. Тепер найшвидший спосіб надати вашим ворогам деякий рух – використовувати розширення Boids, яке я трохи зловживаю, але воно дійсно добре підходить для надання базовим ворогам більш цікавого руху. Нам доведеться надати цю поведінку противнику привиду, тому починаємо. І зараз йдіть до ворогів. Замість того, щоб казати йому рухатися, я скажу йому йти до центру за допомогою розширення Boids. Я збираюся сказати йому йти до об'єкта. І об'єкт – це центр. Рішення вагою почнемо з десятої і побачимо, як це працює. Покажемо передпроектну версію. А добре? Це надто швидко. І вони оберталися. Тож давайте вимкнемо обертання. Знизити макс, швидкість. Давайте подивимося, як це виходить. Ось воно йде, спостерігаємо разом. Ще швидше. І воно прямує до центру, тому ми повинні змінити його напрямок, щоб це відбулося. Змінимо вагу на два і подивимося, що це робить. Змініть на нуль п'ять. Перевірте, чи допомагає. Пойдемо. Тепер ми отримуємо таку поведінку, яка врешті-решт приведе мене до місця, куди я хочу потрапити. Я підштовхну значення і повернуся.
Починаємо. Так, я трохи збільшив швидкість і змінив напрямок, щоб привид намагався уникнути гравця. На, коли ви граєте в гру, ви можете спробувати відганяти їх подалі від центру. Це робить їх цікавішими та динамічними ворогами, але трохи випадковими. Тому, якщо ви отримаєте цю гру, можливо, захочете налаштувати значення цих речей. Добре. Зараз збираюся зробити те саме з імпом, але зроблю це по-іншому, як вони підходять до центру. Надам таку поведінку, буду... Залиште все це покинути. Я хочу, щоб вони були ще повільнішими, ніж привид. Необер. Я не хочу, щоб вони боялися гравця. Добре. І зараз я також дам їм розширення вогненної кулі, щоб вони могли вогнати в центр точно вчасно. Там. І... Давайте зробимо, щоб їх вогонь охолоджувався кожні чотири секунди. Одного на сцені. Створюю новий об'єкт. Спрайт. Добре, тоді ми підемо сюди, створимо нову групу, імп, і зробимо так, щоб коли імп є, ні, ми змінили частоту вогню в самому розширенні або самому поведінці на чотири секунди. Це дозволить нам контролювати ситуацію і забезпечити ефективність нашої групи. Таким чином, ми зможемо досягти більшої успішності і досягти наших цілей. Імп допоможе нам покращити наші результати та забезпечити більшу ефективність. Тому нам потрібно зробити його стріляти або випускати кулю. До позиції від імпу. О, ні, застрелити кулю. Ні, тут застрелити кулю від імпу, і ми підемо від центру імпу по осі X та Y. Це означає, що ми будемо рухатися вздовж горизонтальної осі, ось X, та вертикальної осі, ось Y, від центру імпу. Цей рух буде здійснюватися відповідно до вказаних координат. Таким чином, ми будемо знаходитися на певній позиції відносно імпу та будемо рухатися від центру по вказаним напрямкам. Для досягнення мети необхідно переміститися до центру об'єктів, використовуючи координати X і Y. Після цього змінити його рух зі швидкістю п'ятдесят одиниць. Цей крок є важливим для досягнення мети. Ок, побачимо, чи діє. Воно повинно вогнутися. Ось воно. Чудово. Ух, куля трохи не вирівняна, бо не змінював точки. Це моє пояснення. Змініть його на центр.
Дивіться. Розумію. Тепер ми замінимо це на сорок. Знизимо швидкість руху імпульсу ще повільніше, щоб забезпечити більш безпечний рух. Іди десять кроків вперед, а потім зроби ще десять кроків. Добре, зараз я хочу вам показати, як ви можете зупинити ці кулі своїм власним тілом. Подумайте про це, чому б не спробувати цей трюк. Все роблю я. І ви можете змінити це, якщо ви відкриєте приклад пізніше і захочете змінити річ. Створимо нову подію тут. Якщо куля ворога зіштовхується з гравцем, видалити ворог куля. Таким чином, у вас є спосіб боротися з цими кулями, коли вони летять в... Коли вони випускають кулю. Так. Я можу врізатися в це і зупинити його. Добре. Я хочу внести невеликі зміни в маску зіткнень гравця. Думаю, трохи розширити її. Ок. Зменшимо це. Добре. Все гаразд, все зроблено. І тепер для павука. Я не збираюся використовувати рух Бойда для павука, оскільки це створює ефект плавання. Замість цього я збираюся використовувати бали та створювати павука і використовувати рухову поведінку, яку ми вже налаштували. Так, я збираюся здублювати це і назвати це павуком-потомством. Поставте точки тут. Тут і тут. Здесь і там. Можливо, ще кілька. Отже, ми йдемо. Добре, і я додам ще один об'єкт до нашого списку, як обіцяв раніше. Назвіть це тінню. Якщо ви коли-небудь бачили тих ворожих рукових ворогів зі Зельди з минулого, ось що я роблю. Додавання нового спрайту. Виклич падіння. Велико змінив центр на центр. О, зачекай, ні, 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 це має бути так само, як павук. Так, точки павука, його походження тисяча двісті двадцять два. Скасувати. Тіньові точки тисяча двісті двадцять два. І об'єкт падіння тисяча двісті двадцять два. Тіньові точки дванадцять, двадцять два. Та об'єкт падіння дванадцять, двадцять два.
Це працює тільки тому, що тіньове та краплеве зображення мають такий ж розмір, як повне зображення павука. Зараз ми підемо до місця нересту. Там ми створимо обидва ці об'єкти – тінь і краплю. Вони будуть важливими елементами нашого дослідження. За допомогою цих об'єктів ми зможемо отримати цінні дані та розширити наші знання про природу. Перемістіть павука сюди вниз. Додайте очікування. Скажімо, один сек. І мені треба дати обом цим об'єктам затримку. Твін, будь ласка, зачекай трохи. Старий з. Просто звичайний підліток. Добре. Випустити його. Все гаразд. Додайте поведінка. Ось. Добре, а потім міждвірковий. Розташування іги відіграє важливу роль у цьому процесі. Почнемо з масштабу. Будемо Викличте твін і масштабуйте повністю. Лінійне згладжування. Це можна змінити, тому що це невелика проблема. Тисячі мілісекунд, а потім знищити. Знову це можна змінити, якщо треба. Я не збираюся масштабувати з центру. Масштабуватиму від початку. Перемістіть тут. Ми збираємося змінити місце, де це появляється, на точку появи павука. І те саме для об'єкт краплі. Ми випадково виберемо точку появи павука і зробимо ще один перехід, дотримуючись вимог безпеки та точності в нашій роботі. І позиція об'єкта, що в даний момент падає та знаходиться у процесі зіткнення з поверхнею Землі. Ми називаємо це варіантом, що був відкинутий. І ми підемо вниз. Ми підемо вниз сто, щоб впасти сто. Ми знову будемо дотримуватися лінійного плану, не відхиляючись протягом тисячі мілісекунд. Знищуйте об'єкти. Добре. Так отже, ось тут є тут. Тепер нам потрібно згенерувати вище точки генерації павука на сто пікселів. Таким чином, коли ми падаємо, ми йдемо... Е, зачекай. Негативний. Негатив підіймається. Отже, коли ми падаємо, ми переходимо з сотні вище до фактичної позиції і таким чином досягаємо більш вигідного стану.
Також у павут. Гнізді з павуками. Те, що станеться, полягає в тому, що ми створимо ці об'єкти, плавно перемістимо їх у правильну позицію, а потім павук з'явиться на цих позиціях, коли вони будуть знищені подією плавного переміщення. Зараз я зміню це на нуль, щоб змусити павуків спочатку з'явитися. Ой, є один. Добре, добре, так, вони падають. Не забувай про це. Точно, але вони падають належним чином. Те, що не відбувається, це подія. Змінюємо розмір спрайта, щоб його тінь зникла. Масштабуємо його до найменшого значення, забезпечуючи повну відсутність тіні. Тоді воно розпочнеться з нуля, підніметься до середнього значення, а потім знову знизиться до нуля. Спробуємо. Запуск. Є ще один. Тепер виглядає, ніби вони падають зі стелі, наче дощові краплі. Я зміню позицію тієї точки появи, бо це трохи дивно. Ми змінимо точку появи на центральну позицію. Отак і є, і це дуже чудово. Я радий, що все вийшло на відмінно. Це просто чудово. Я не можу бути щасливішим. Це такий чудовий результат. Я в захваті. Я просто не можу впоратися зі своїми емоціями. Це надзвичайно фантастично. На початку сцени я збираюся приховати павучі гнізда. Насправді, насправді, насправді. Так, вони ще там, ми просто не бачимо. Добре, класно. Павуки падають тепер. Тому об'єкт, що падає, не павук, не можна вистрілити. Добре, чудово. Тепер у нас є три унікальних вороги, які діють по-різному. Привид якось парить навколо і мандрує до центру. Павук біжить до центру після падіння зі стелі. І імп дійсно випустить вогняну кулю, я неналежним чином закодував. Зач. Кінець гри. Якщо куля ворога попадає в центр, гра закінчується, тому треба використовувати або... І потім помістіть це всередину або умови. Тепер, якщо ворог дістається до центру, або якщо куля ворога дістається до центру, гра закінчується і ми починаємо заново. Провірю, чи дійсно працює.
І як цікавий поворот, привиди тепер бояться вас, означає, що вони не підуть до центру. Тому ви маєте зростаючі зграї привидів навколо центру, поки ви не вирішите втекти і забрати бали досвіду, або втекти, щоб захистити центр від одного з вогняних куль. Тепер є одна річ, яку я помітив, і це те, що ці вороги більше не дивляться в правильному напрямку, оскільки код для їх появи змінився. Так, мені знадобиться змінити це назавжди. Роблять завжди, коли з'являються. Добре. Зараз мені потрібно виправити помилку, про яку хтось згадав у одному з попередніх коментарів. Рівень підвищення існує незалежно від того, чи ви можете його бачити, навіть якщо ви не можете. Навіть під час гри, якщо натиснете там, де кнопка на екрані, отримаєте підвищення рівня без досвідчених балів. Добре, отже, кнопка натиснута, тому нам потрібно додати другу умову в цьому місці, якщо шар в даний момент є видимим і показується на екрані. Так ми можемо шукати видимість, видимість шару, підвищення рівня шару. Ми зможемо натиснути на кнопку лише тоді, коли шар підвищення рівня фактично відображається, тому багу тепер виправлено. Великолепно. Останнє, що хочу зробити в цьому відео перед закінченням часу, додати мобільні контролі, бо люди про це запитують. Ось це. Джойстик. Мені подобаються ці джойстики. Це добре. Ми створимо ще один шар для розширення функціональності. Викликайте моб контролі. Ми назвемо це рух. Поставте вниз. Зменшити трохи, бо велике. Ви можете знайти розмір, який вам потрібен. Можливо, трохи більше. Отже, починаємо, і потім я це продублюю. Назвіть метою. Добре. Тепер рух і прицілювання. Для гравця я збираюся перейти до поведінки, додати поведінку. І як тільки ви додасте джойстик, у вас повинен бути мапер контролера з багатодотиковим керуванням зверху вниз. Рух зверху вниз аналоговий, великолепно. Додав поведінку. Натискаю перегляд.
Поставити об'єкт на шар. Так. Контролі. Перегляд. Поведінка зверху вниз плюс це, плюс поведінка мапера. І це працює. Тепер націлюємося. Давайте опустимо це одне. Зробіть його такого ж розміру. дев'яносто шість дев'яносто шість. І близько там. Добре. Добре, тепер це буде трохи складніше, але ми згорнемо все це, перейдемо до гравця, перейдемо до гвинтівки. Це мобільник. І змініть це на не. Створити нову дію. Перемістіть це туди. Добре, якщо це не мобільний пристрій, ми повернемо гармату в напрямку курсора. Якщо це мобільний пристрій, повернемо гармату. Кутова швидкість нуль. Кут того джойстика. Так, це джойстик. Це правда, це насправді джойстик. G. Кут палиці. Я вважаю, що це другорядне, а не головне. Ми переконаємося, що це правильно, і зробимо відповідні висновки. Так, ми йдемо сюди, йдемо націлюватися, змінюємо це на два і робимо це другорядним, але без надмірних зусиль. Добре. І отже зараз, оскільки я знаходжусь на ноутбуці, а це не мобільний пристрій, я вирішив швидко видалити цю умову з програми. І вимкніть це, тільки для тестування. Розмістіть на моб. Контролі. Там ми йдемо. Тепер гармата націлена в напрямку джойстика. Великолепно. Добре. Це буде працювати, просто проблема полягає в тому, що воно конфліктує з двома протилежними наказами. Тому, щоб уникнути можливих проблем, ми просто скопіюємо ці і зараз вимкнемо обидва, щоб не ставати свідками неконтрольованого взаємодії між ними. Тільки для тестування. І ось тепер гармата і гравець обертаються за допомогою джойстика.
Тому що ми використовуємо умову, коли джойстик натиснутий у певному напрямку, а потім використовуємо відповідний номер та назву джойстика, а також напрямок. Якщо він тисне праворуч, він не перевертається. Якщо ліворуч, перевертається. Курсор був з одного або іншого боку гравця. І зараз ми будемо використовувати умову мобільного пристрою. І знову, але інш, пор. Добре. І потім поставте це тут, і ми готові. Так отже, якщо це не мобільний пристрій, він буде використовувати позицію курсора. Якщо це мобільний пристрій, він буде повертатися в напрямку кута джойстика. Потім відбудеться перевертання. Нам потрібно змінити це, але так, щоб або, або сюди. Ми повинні бути уважні та обдумані у своїх діях, щоб досягти бажаного результату. Або лівий джойстик, або натиснута кнопка миші на І. Б. Назад, до речі, про мобільний пристрій. Так, якщо це не мобільний пристрій, це є умовою І. Якщо ліва кнопка миші натиснута і це не мобільний пристрій, то це буде вважатися правдою фактом. Це або умова. Так, якщо це правда, або джойстик натиснутий вниз, відбувається активація відповідної функції, яка виконує необхідні дії згідно з вказівками. Спробуємо. Якщо воно вище нуля, сила на джойстики вище нуля, то воно рухається. Так, коли я клікаю де-небудь інде, це не працює. Утримання джойстика працює. Так, отримав рух і джойстик. Змінимо назад на немоб. Пристрій. Маємо налаштовані всі контроли. Вибачте, якщо це складно, але потрібно мати окремі елементи керування для моб. Та не моб. Пристроїв. Так. Добре. Це гра. Ми перемістимо це вниз під перехід, щоб ви не могли його побачити, коли ви вперше запускаєте гру. І ми налаштуємо це так, щоб скопіюйте це. Якщо це не мобільний пристрій, ми просто видалимо елементи керування для немобільного пристрою. Рухи є.
І спрямовуючись. Тепер, коли я починаю гру, і це не мобільний пристрій, оскільки це мій ноутбук, вони зникли. Гра нормально. Добре. Ця серія була про створення гри з обороною хвиль та її розвиток. Вона була цілком завершена. Дізнайтесь більше про розробку ігор з GDevelop у цьому плейлисті. Перегляньте також плейлист з крутими іграми GDevelop. Дякую.